Добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал. Вже ось кормимо своїх котиків. Зараз бабушки Алевтини дам, бо він вже теж прийшов. У нас тут такі вже незручності. Ми закотили це покриття, звідти все забрали мокрюще, три мішки, там он ціла куча, ще його треба все потягнути на мусорку. Найди котик. Це бабушка Алевтини котик. Іди, на. На. О. В общем, такі в нас неудобства, но витягнули сьогодні, чистили каналізацію, витягнули рушник здоровий, ще куча тряпок різних. Хто його кидає, для чого кидати, щоб сидіти сутки без води. Поки прочистили. Так, все. Всім видали, так? Поки їдять, ще йдемо в темний угол.